Чомусь сьогодні захотілося поговорити саме про те, як ми обираємо, що носити, і як мода з рекламою впливає на наш смак. Пам'ятаєте, ще років 10-15 тому вважалось престижно мати норкову шубу? Я також так вважала. А потім трапилась історія, яка змінила це ставлення. Я випадково поспілкувалась із власником цеху, який виробляв такі шуби. І ось що я дізналась. Є суспільний запит: у тебе повинна бути шуба. Далі формується ціна. Перед початком зими, коли попит на такі шуби найбільший, націнка становить понад 800%. Вона покриває рекламу, зарплату, а також прибуток. Бо в сезон продається лише 30% вироблених шуб. І саме ця частина повинна компенсувати всі витрати. Простий приклад. Якщо пошити 10 шуб по 100 гривень, в сезон продається лише 3, але вже по 800 гривень кожна. І от бізнес не лише виживає, а й процвітає. Після цього можна робити уже будь-які знижки і все одно залишитись в плюсі. Саме так працює ринок модних речей, бо часто людина купує не якість, а відчуття прийняття. Потребу бути своєю, виглядати достатньо гарно, бути на рівні. І так психологія стає частиною маркетингу. Після тієї розмови я змінила свій підхід до покупок. Перед тим, як щось купити, я ставлю собі питання: я для речей чи речі для мене? Яку потребу я насправді зараз намагаюсь задовільнити? Чи справді це мені потрібно, чи я хочу бути прийнятою в якомусь уявному колі? Бо іноді шлях до свободи починається з того, щоб дозволити собі не бути модною, а бути собою.